Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми будемо говорити про різні засоби антиковзання і також про те, що робити, якщо автомобіль забуксував в снігу. Здебільшого мова піде про найефективніші способи – це використання ланцюгів та браслетів, але також я хочу розповісти і про альтернативні способи, які вам можуть здаватися більш дешевими і зручними в використанні, від чого виникає спокуса до використання таких способів. Але вони менш ефективні або взагалі неефективні. Зараз я говорю про так звані тракони, спеціальні спреї, рідкі ланцюги, використання гумових килимків, ну і також сюди можна ще приписати, наприклад, лопату. Умовно засоби антиковзання можна розділити на два типи. Перший тип – це ті засоби, які ми використовуємо для того, щоб просто виїхати зі снігу, коли автомобіль забуксував. Інші засоби – це засоби для того, щоб рухатись по слизькій засніженій дорозі. І от якраз до першого типу відносяться ось ці рідкі ланцюги, тракони, гумові килимки, лопати тощо. І особисто я з усього перерахованого обрав би саме лопату. Буквально 5 хвилин роботи, трішки зігрівся, обкопав колеса і спокійно виїхав. Адже інші варіанти потребують вже більше зусиль, і мені здається, вони будуть менш ефективніші, ніж використання лопати. Наприклад, в мене був досвід використання рідких ланцюгів, про це є окреме відео на нашому каналі. І, власне кажучи, вони можуть спрацювати, мабуть, лише в тому випадку, якщо автомобіль стоїть на рівному горизонтальному покритті. І тут, знову ж таки, мені здається, більш ефективно було б просто відчинити дверцята автомобіля і, впершись в стійку автомобіля, підштовхнути машину, зіштовхнути її там трішки в сторону вперед і спокійно виїхати, ніж використовувати якісь незрозумілі спреї, які, власне кажучи, були не дуже ефективними. Що стосується так званих траконів, це спеціальні пластикові підкладки під колеса. В деяких випадках вони можуть спрацювати, в деяких ні. Якщо ми виїхали на кригу в комплекті з певними траконами, можуть бути ще й спеціальні шурупи, якими ми маємо прикрутити ось ці тракони до криги і таким чином зафіксувати їх. Адже коли автомобіль буксує, нерідко ці тракони просто вилітають з-під колеса, і кудись летять. В кращому випадку просто в сторону, в гіршому випадку в автомобіль або в когось з пасажирів, хто стоїть поряд і спостерігає, як же ж там воно все буде виїжджати. Те саме стосується і народного лайфхаку використання гумового килимка. Інколи це допомагає, але в таких дуже простих ситуаціях. Якщо автомобіль не сильно забуксував, можна Виняти з салону гумовий килимок, покласти його під колесо і намагатися потихеньку виїхати по цьому гумовому килимку. Але дуже часто, знову ж таки, колесо пробуксовує, килимок вилітає, рветься або просто в когось летить. Тому, знову ж таки, на мій погляд, якщо ми десь забуксували, найкращий варіант – це взяти лопату і просто викопати автомобіль. Що стосується ланцюгів і браслетів, то тут вже веселіше. В принципі, і одні, і інші допомагають як виїхати з неприємної ситуації, так і рухатись по дорозі з слизьким покриттям. Ланцюги протиковзання мають єдину конструкцію і вдягаються цією єдиною конструкцією на все колесо, в той час як браслети кожен вдягається поокремо, і на кожне колесо потрібно там вдягнути 3, 4, 5 браслетів, в залежності від тієї кількості, яку ви маєте. Ланцюги протиковзання випускаються різними виробниками і здебільшого відрізняються між собою конструкцією, товщиною ланки ланцюга і механізмом натяжіння. На мій погляд, в першу чергу варто звернути увагу на товщину ланцюга. Вона може бути 12, 14 і 16 мм. 12-мм ланцюги краще обирати для легкових автомобілів. А якщо ви власник якогось вантажного автомобіля або великого позашляховика, краще звернути увагу на ланцюги з ланкою 14 або 16 мм. Якщо обирати між дорогими і дешевими ланцюгами, то в першу чергу відмінність між ними буде полягати в механізмі натяжіння. У дорогих ланцюгів це здебільшого автоматичний механізм, який не потребує підтяжки, а у дешевих ланцюги затягуються вручну, після чого потрібно проїхати там буквально декілька кілометрів, зупинитись і ще раз підтягнути ланцюги після того, як вони там рівномірно розподілились по колесу. У дорогих ланцюгів з механізмом автоматичної підтяжки це все відбувається автоматично під час руху автомобіля. Але ціна вартості може бути дуже значною. Також виробники дорогих ланцюгів часто говорять про те, що вони використовують більш якісні металеві сплави, в результаті чого ланцюги стають надійнішими. Але ніхто не вказує марку сталі, щоб можна було порівняти. З практики можна сказати, що і дешеві ланцюги рідко коли рвуться. Головне пам'ятати, що вони не призначені для руху по твердому покриттю, і також з ланцюгами не варто їздити швидше, ніж 30-40 км на годину. Ланцюги протиковзання, як і браслети, здебільшого використовуються для пересування в складних погодних умовах. І якщо ми рухаємось здебільшого по рівнині місцевості, достатньо буде одного комплекту, який ми встановлюємо на ведучі колеса. Але коли ми їдемо в гори, варто задуматись вже про два комплекти на передні і задні колеса. Адже якщо автомобіль рухається згори і він, наприклад, передньопривідний, в нас ланцюги встановлені на передні колеса. Відповідно, Зчеплення передніх коліс краще, ніж задніх. В такому випадку під час гальмування задні колеса буде заносити. Вони будуть намагатись обігнати передні колеса, адже там зчеплення гірше. Тому, їдучи в гори, я радив би обирати одразу два комплекти для передніх і задніх коліс. В принципі, щось подібне можна сказати і про пересування на ланцюгах по рівнинній місцевості. Тобто навіть якщо ми їдемо на передньопривідному автомобілі, в нас ланцюги встановлені тільки на передні колеса, наша швидкість приблизно 40 км на годину, і ми різко загальмуємо, є дуже великий ризик того, що задню частину автомобіля занесе. Тому, використовуючи ланцюги протиковзання, дуже важливо дотримуватись швидкісного режиму. Тепер щодо відмінностей ланцюгів і так званих браслетів. Багатьом недосвідченим користувачам здається, що браслети встановлювати легше, простіше і швидше, ніж ланцюги. Але насправді це не так. По-перше, через певну конструкцію або конфігурацію колісних дисків браслети не завжди можливо взагалі встановити на колесо, на відміну від звичайних класичних ланцюгів. По-друге, для встановлення браслетів нам майже завжди потрібен спеціальний інструмент у вигляді довгого гачка, яким ми через колісний диск намагаємося зачепити стрічку браслетів, витягнути її в передню частину колеса і зафіксувати браслет. На одне колесо потрібно зробити 3, 4, можливо 5 таких маніпуляцій. Відповідно, це займає багато часу і також є великий ризик того, що цей спеціальний наш інструмент десь загубиться і ми просто не зможемо встановити ланцюги на автомобіль. Класичні ланцюги встановлюються набагато швидше і простіше, варто лише один раз розібратися з цим питанням. До того ж, використання класичних ланцюгів забезпечує більш рівномірний рух автомобіля, адже ланцюги в нас покривають все колесо і, відповідно, у нас завжди максимальний коефіцієнт зчеплення коліс з дорогою, на відміну від браслетів. Браслети у нас встановлюються в декількох місцях на колесі, і тому є моменти, коли в нас просто гума контактує з дорожнім покриттям, і є моменти, коли контактує браслет. Тобто колесо в нас обертається, якщо так можна сказати, менш рівномірно, і це відчувається за кермом. Також деякі необізнані користувачі бояться ланцюгів через певний міф, в якому говориться, що для того, щоб встановити ланцюги на колесо, автомобіль потрібно спочатку піддомкратити. Насправді цього робити не потрібно, ланцюги можна встановити на колесо, навіть якщо колесо забуксувало в снігу. Також, порівнюючи ланцюги з браслетами, заради справедливості варто зауважити, що браслети можуть бути більш універсальними. Справа в тому, що там одна певна модель ланцюгів підходить на певний перелік розмірів коліс автомобіля. Тобто, якщо ми беремо ланцюги для 14-го діаметра, то вони підходять там майже для всіх коліс з різною висотою профіля в 14-му діаметрі і також можуть підійти там для певної кількості коліс в 13 і 15 розмірі, але вже на 16 вони можуть не підходити. На відміну від браслетів, які, в принципі, можна встановити на колесо майже будь-якого розміру. Головне не боятись забруднити одяг, адже встановлюючи браслети, інколи доводиться засовувати руку між колесом і колісною аркою. Ну, відповідно, весь одяг у нас буде брудним. В свою чергу, браслети, як і ланцюги, можуть трішки відрізнятись між собою за конструкцією і будовою. Найрозповсюдженіші варіанти – це класичний варіант, який складається з металевих ланцюгів і тканевих стрічок, а також пластикові браслети, які, певною мірою можуть бути більш зручними. Але на практиці за використання можна сказати, що пластикові браслети дуже часто і швидко обриваються, і тому потрібно купувати нові, на відміну від металево-текстильних браслетів, які слугують набагато довше. Тепер проведемо невеличкі підсумки. Якщо ви на власному автомобілі здебільшого пересуваєтесь по місту і під час сильного снігопаду можете дозволити собі залишитись вдома, а не летіти на роботу, і ваш єдиний страх – це просто десь забуксувати біля будинку, я радив би придбати нормальну складну лопату і в екстреній ситуації скористатись нею. Це буде дуже швидко і ефективно. Якщо ви все ж таки маєте за будь-яких умов їхати на роботу і часто або там інколи практикуєте поїздки в гори для катання на лижах, чи виїжджаєте взимку на природу, тоді, безперечно, варіант 1 – це звичайні класичні ланцюги. І також після придбання таких ланцюгів я порадив би декілька разів провести певні тренування для того, щоб в екстреній ситуації встановити ланцюги було набагато простіше і зрозуміліше. Всі інші засоби, про які ми говорили в даному відео, також мають право на існування, і ви їх також можете обирати для себе на власний розсуд. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!